Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічі годинники Casio G-SHOCK та спробуємо їх налаштувати на огляді серія G A сімсот. Серія має брутальний стиль. Корпус досить великий, він більший за інші джішоки G A серії. Основний акцент зроблено на масивних стрілках. Циферблат має три де ефект. Окрім годинної та хвилинної стрілки, на циферблаті присутні три електронних табло. Круглий дисплей зверху – індикатор увімкнених функцій. Поряд прямокутний дисплей відображає секунди. Знизу велике табло з індикацією дня тижня та дати. Правою верхньою кнопкою можемо увімкнути відображення часу в електронному форматі. Короткочасне натискання лівої верхньої кнопки вмикає індикацію поточного часового поясу. Переходимо до налаштування довготривалим натисканням цієї ж кнопки. Спершу налаштовуємо пояс. Вибираємо місто правими кнопками. Нагадаю, що Афіни мають такий самий пояс, як і Київ. Переходимо до наступного налаштування лівою нижньою кнопкою. Пропонується увімкнути літній час. Далі налаштування формату часу. Тепер налаштовуємо секунди, години, хвилини, рік, місяць, дату, звук кнопок, тривалість підсвітки одна чи три секунди. На цьому налаштування завершується. Щоб перейти до функціоналу годинника, натискаємо ліву нижню кнопку. Спершу таймер зворотнього відліку. Налаштувати можемо таким самим чином, як і звичайний час, кнопкою Adjust. А запустити кнопкою Start. Якщо потрібно зупинити, знову натискаємо Start та скидаємо верхньою кнопкою. Далі в меню Світовий час. Перемикати можна правими кнопками. Далі меню будильників. Налаштовується по тому самому алгоритму, що й основний час. Тут є декілька незалежних будильників, між ними можемо перемикати правою нижньою кнопкою. Далі функція секундоміра. Запускаємо нижньою правою кнопкою. Так само зупиняємо і верхньою скидаємо значення. Секундомір можна запустити зразу з режиму часу, просто натиснувши нижню праву кнопку.
І ще дуже зручна функція. Наприклад, нам дуже заважають стрілки, то їх треба перемістити. Для цього затискаємо верхню праву кнопку. Подивимося в темряві на підсвітку. В годиннику модуль п'ятдесят п'ять двадцять два працює від батарейки. Одна батарейка розрахована до п'яти років роботи. Враховуйте, що цей термін залежить від інтенсивності використання додаткових функцій годинника. Корпус із полімеру. Циферблат захищає мінеральне скло. Скло додатково ховається за виступами корпуса. Габарити п'ятдесят сім з половиною на п'ятдесят три і чотири на вісімнадцять і чотири міліметри. Вага шістдесят дев'ять грам. Комплектується полімерним браслетом. Задня кришка сталева, на ній зазначені характеристики годинника. Ось так модель сидить на моїй руці. Обхват шістнадцять сантиметрів. Є велика кількість варіацій. Ті моделі, що у відео, коштують від ста шістдесяти до ста сімдесяти п'яти доларів США. Посилання на годинники залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!